Чи є такий діагноз, який лікарі ставлять, коли не хочуть розбиратися у проблемі?
Такий діагноз є. От згідно МКХ останнього перегляду, там дуже складно знайти, що людина здорова. Через те, коли приходять пацієнти, я обстежую, і я не можу знайти якого-небудь діагнозу, мені треба поставити, що людина здорова. Оце є проблематично. Через те тоді виходиш з положення і пишеш там якийсь слабенький діагноз або рекомендуєш повторний огляд.
Ну, я не знаю, можливо, деякі ставлять, але я так не роблю.
Звичайно, їх багато. Ми можемо навести приклади. Є поняття хронічний кон'юнктивіт, є поняття вегетосудинна дистонія. Є ще маса прикладів, коли ми знаємо якісь такі загальні діагнози. Але це, на жаль, має дві сторони. З однієї сторони, ми не зразу знаємо, про що йде мова, і готові працювати в цьому напрямку, щоб уточнити. А з другої сторони, нам інколи недостатньо тієї інформації, яку ми маємо, щоб поставити точний діагноз. Задача навчати оптометристів, лікарів-офтальмологів, оптометристів, ті, хто є на прийомі, працювати так, щоб ці діагнози зменшилися і в ідеалі звелись на нівець.
Який найдивніший запит або скаргу ви отримували від пацієнта?
Я маю певний вік і мене вже мало що дивує. Ну, можливо, одного разу пацієнтка сказала, що вона хоче мені поцілувати руки. Ну, типу, ми її вилікували і таке інше. Я цього не зробив, я сказав, що я ходжу до церкви, сповідаюся, ходіть і ви, тьотю, і там поцілуєте руки священника.
Ну, чесно кажучи, так сходу пригадати не можу. Мабуть, все очікувано і передбачувано. Не можу пригадати такий момент.
Ви знаєте, я задумався над цим питанням, але я така людина, яку дуже важко чимось здивувати, і тому в своїй практиці я практично на будь-який запит пацієнта маю якийсь алгоритм відповіді, і ніщо в цьому житті мене не дивує.
Який найбільш безглуздий міф про зір вам доводилося спростовувати?
Всі міфи про зір, якщо це міфи, вони безглузді, тому що без науковця і без лікаря не можна трактувати, наприклад, причину косоокості, тому що є діагностика для цього. Люди придумують, що, наприклад, телевізор впливає на прогресування короткозорості телефон і таке інше. Головний мозок включається тільки на оцю маленьку площадку, а кругом йде дефокус, тобто розслаблення. А якщо великий телевізор або монітор, то око втомлюється набагато сильніше. Через те, коли бабусі кажуть, я знаю, від чого в дитини поганий зір і від чого гірше стає бачити, то я чітко запитую, скажіть, чи є в мами короткозорість? Так, то я точно знаю, що це генетично.
Найбезглуздіший міф – це те, що окуляри є милицями для наших очей. Це однозначно невірно, і я намагаюся всім своїм пацієнтам це пояснити.
Звичайно, про те, що окуляри – це шкідливо, що вони шкодять здоров'ю очей, і чим менше ми ними користуємося, тим краще стан нашого зору. Пора такі міфи розвіювати.
Як ви, власно, вважаєте, який найгірший тренд в оптиці останніх років?
Щоб сказати, що мене не влаштовує в оптиці, який тренд, для цього потрібно зробити свою авторську оптику.
Я особисто не згодна з корекцією астигматизму мінус 0,25 діоптрії і, наприклад, навіть призначенням окулярів для пацієнта мінус 0,25. Це мене найбільше дратує.
Ну, якщо слово «тренд» вважати від слова «трендіти», то це, звичайно, діагноз спазм акомодації, який у 99 випадків не є правомірним.
Якби ви могли дати тільки одну пораду всім людям щодо зору, яка б це була?
Бережіть зір.
Бережіть свій зір з молоду, тому що через зоровий аналізатор ми отримаємо 90% інформації. І тому зір потрібно берегти з молоду, і ще враховуючи ще й той факт, той чинник, що у нас ока всього два. Очі – це не зуби, їх всього два. Бережімо наші очі.
Бережіть честь з молоду, а зір від народження.